Весела математика. Секрети шафки. Вітаю вас, мої маленькі дослідники. Запрошую вас до міста веселої математики, щоб зробити нові відкриття. Поміркуйте, що це? Речі у собі збирає, по поличках розкладає. Є звичайна, є висока, є вузька, а є глибока. Це шафа. Як ви гадаєте, для чого вона? Це місце зберігання речей для порядку в домі. Тож давайте разом з Добриком і Веселинкою з'ясуємо, які бувають шафки і які секрети вони ховають. Подивіться, будь ласка, в будинку Добрика і Веселинки є багато різних кімнат, і в кожній кімнаті є шафки. Шафки бувають дуже різні, де ховаються щось своє, важливе. Назвіть, що ми знайдемо у цій великій шафі для одягу у спальній кімнаті? Одяг. А подивіться, скільки шафок на кухні. Як ви гадаєте, що зберігається у кухонних шафах? Посуд і продукти. А в цій кімнаті є незвичайна шафа. Шафа-стелаж. Назвіть, що стоїть на полицях цієї шафи? Книжки, вази, фотографії, молодчинки. А давайте зазирнемо у ванну кімнату. І навіть тут є шафки. Поміркуйте, що може ховатися в цій шафі? Рушники, мила, шампунь, зубна щітка і паста. Як ви гадаєте, які секрети ховає ця маленька шафка? Вона має позначку червоного хрестика, і це означає, що там зберігаються ліки, які дітям брати заборонено. Це небезпечно. Без дозволу дорослих цю шафку відкривати не можна. Кожна шафа має своє місце. А щоб дізнатися про її секрет, достатньо зазирнути в неї, і ми зрозуміємо її призначення. Ой, лишенько, ви тільки но подивіться, який безлад у шафі Добрика. Як знайти потрібне? Хіба ж можна так робити? Звичайно, ні, бо кожній речі своє місце. Для цього всередині шафи є полички, щоб був порядок не тільки в домі, але навіть і в шафі, щоб легко знаходити те, що потрібно. Давайте допоможемо Добрику навести лад.
Це шафа Добрика, яка має свій секрет. Якщо в неї зазирнути, ми побачимо декілька відділень: полички для книжок, полички для іграшок і полички для одягу. Зараз ми з вами будемо сортувальниками. Натискайте на паузу і покладіть кожну річ на своє місце. Я гадаю, що ви впоралися із завданням. Скільки книжок ви поставили на полички? 3. А скільки іграшок? 5. Чи весь одяг склали? Так, тепер Добрик легко знайде потрібну річ. Пам'ятайте, любі друзі, шафа – це місце для порядку. І важливо знати, де що знаходиться, та повертати на місце. А ось Добрик і Веселинка дуже зацікавилися, чим так смачно пахне на кухні, і почали сперечатися. Добрик каже, що це, мабуть, бабуся приготувала пиріг з яблуками, а Веселинка – компот із груш. Вони вирішили перевірити і зазирнути на кухню, але там нікого не було. Тоді вони зазирнули до бабусиної кухонної шафи і побачили баночки з варенням. На одній поличці баночки з яблучним варенням. Закрийте оченята і відчуйте запах і смак соковитого яблука. А на іншій – грушеве варення. Закрийте оченята і відчуйте запах і смак запашної груші. Яка смакота! Як ви гадаєте, якого варення більше? Як ми про це можемо дізнатися? Звичайно, порахувати. Давайте порахуємо, скільки банок з яблучним варенням. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 банок. А скільки з грушевим варенням? 1, 2, 3, 4. Всього 4 банки. Чого більше? Банок з яблучним варенням більше, ніж з грушевим. А чого менше? Банок з грушевим варенням менше, ніж з яблучним.
А як дізнатися, наскільки більше або менше? Під кожну банку з яблучним варенням поставити банку з грушевим варенням. Скільки не вистачає банок з грушевим варенням? Одної. То ми можемо сказати, що банок з грушевим варенням на один менше, або банок з яблучним варенням на одну більше. Добрик і Веселинка залишилися задоволені, бо дуже люблять бабусині варення, які легко знайти, бо кожна баночка стоїть на своєму місці у шафі. Наша зустріч у місті веселої математики добігає кінця. Сьогодні ви разом з Добриком і Веселинкою були справжніми дослідниками і математиками і зробили нове відкриття. Шафка – це не просто меблі, це цілий світ порядку та секретів. До нової зустрічі і нових відкриттів у місті веселої математики.